Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні... Іди, пішла. Ні, до мене ні. До мене ні. Ти внизу, я наверху. Шановні гості, дорога родина. Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні я вирішила зробити таке якесь максимально чілове, розслаблене відео, порозмовляти з вами на таку ефемерну тему, як зелені парфуми. Тому що загалом я планувала сьогоднішній день дещо по-іншому. До мене мав прийти Ярослав, і ми мали разом з ним поділитися якимись враженнями вже минулого 2022 року, маю на увазі парфумерними враженнями. І коли я задумалася над тою темою, які саме є мої парфумерні враження, то, напевно, найбільше з них це те, що я зрозуміла, які є, власне, мої смаки парфумерії. Я зрозуміла те, що мені дуже сильно подобається, те, що мені подобається значно менше, і дещо знайшла навіть те, що мені не подобається, хоча вважала до того себе абсолютно парфумерно всеїдною. Так от, я зрозуміла, що я не дуже сильно люблю яскраво виражену ноту тонка, я, напевно, вже вас цим затошнила, бо я це дуже часто згадую в відео. Я дуже сильно люблю зелені аромати, і, напевно, швидше за все, зелені аромати – це одні з моїх най-найулюбленіших. Загалом такі яскраво зелені. Ну ходи сюди, ну ходи. Ну ходи. Ну ти чупакабра, ну я не хочу тебе закривати, розумієш, не хочу. Аучі! Циля, ні! В тебе є іграшки, в тебе є їжа, в тебе є кіт. Роби, що хочеш. Я не знаю, скільки разів я вже починаю говорити прев'юшку про те, що сьогодні ми з вами поговоримо про зелені аромати. Я вже з того всього вирішила погрітися чайком, включити дзен. І, напевно, 10-й раз, проговоривши прев'ю, якийсь там пан монтажер вибере якийсь найбільш доладний кусок, ми з вами будемо приступати до моєї теми відео. У мене є тут, до речі, зелений піднос, на який я поставила не дуже сильно гламурні, але дуже, власне, ефективні в якості блотерів ватні диски. І говорити ми будемо, як я вже сказала сьогодні, про зелені аромати, тому що фактично все те, що я зараз вам покажу, у мене з'явилося на поличці, власне, в цьому минулому 22-му році. І дещо я давніше вже тестила, і от це прям була моя така давня-давня хотілка. І, напевно, з цього аромату я і почну. Це є Aura від Mugler в версії Eau de Parfum. Для мене це, як я вже сказала при огляді своєї шафи нещодавно, це є болотна лярва, власне. Оце така якась трохи зла, Така не ельфійсько добра, тому що от Аура Сенсуель – це така ельфійсько добра русалка, а оця русалка зовсім не добра, вона така от злюща, зелена, але дуже сильно приваблива через те, що має таку класну, приємну, солодку ванілю. Це для мене аура від Мюглера є тим прикладом, як можна чудово між собою змішати зовсім протилежні ноти, такі доволі кислувату, таку я б навіть сказала, зелень. Тобто відчувається дійсно якийсь такий хруст цього ревеня, такого зеленого, і разом з тим з протилежного боку дуже така навіть зігріваюча, така густа, тепла ваніль. Чудовий аромат. Ну, зараз не дуже сильно на нього сезон, хоча мені недавно написала підписниця, що користується аурою на ніч, щоб себе настроїти на якісь такі магічні, казкові болотяні сновидіння. Тоже варіантик, подумала я, треба буде якось собі на ніч спробувати. Єдине, що я тепер сплю разом з псом, так що треба буде десь наносити не отут в зону голови обличчя, де вона в мене тусується, щоб трохи псові так само дати поспати вночі спокійно. І ще один аромат зелений, про який я хочу поговорити, і дуже швидко ми поговоримо про Yves Rocher, які не вийшли з ринку Росії, але мені загалом подобається цей аромат. І, в принципі, якщо ви берете з рук, то це не є напряму фінансуванням Yves Rocher, тому можете так собі схитрувати. Якщо ви любите ноту ревеня, оцей Hello Printemps, ревінь з ягодами, дуже сильно мені від Yves Rocher все ж подобається. Він такий зелений, кислючий страшно і чуть-чуть квітковий. От він починає засолоджуватися в таку квіткову солодинку вже коли злітає, а загалом в нього, як для такої бовтанки одеколону, доволі непогана стійкість, там більше 3 годин точно. І я собі вирішила, що не можу дуже часто розповідати про цей Yves Rocher, хоча насправді він і непоганий. Треба знайти ще якісь інші румбамбари. І, до речі, як вашій... Ну, Циля! <clears throat> Як в вашій місцевості називають ревінь? Тому що кожен регіон для ревеню має своє слово, і в нас його називали на Ходорівщині, на Львівщині румбамбар. Є ще, я чула десь рабабар, є ще... А напишіть, коротше, напишіть, як вас називають, бо мені дуже цікаво. Так от, в пошуках все ж прекрасного, ідеального ревеню я замовила всліпу, у мене тут десь була коробка. Де моя коробка? О! Я замовила Rhubarb від L'Erbolario. Описи того, що я сказала, і плюс посилання, не знаю, чи на фрагрантику, бо щось я вирішила фрагрантикою, мабуть, перестати користуватися. Коротше, на якусь парфумерну бібліотеку, описи Завжди можете знайти в моїх відео, тому, будь ласка, вниз там проскрольте трошки, відкрийте, і там все буде. Бо я отак от показувати близько, щоб ви могли считати назву, не вважаю доцільним, набагато зручніше це методом кліку зробити внизу. Так от, Лабораторіо, Rabarbaro, Profumo, те, що мені тут пише, тут є перфюм, і тут намальований румбамбар, і тут намальований румбамбар. І все дуже сильно румбамбарово. Я собі його навіть пшикну на наступну руку, на наступну руку. <laughs> Перша рука і наступна рука. Тому що мені здається, що з аурою навіть він не дуже сильно і посвариться, хоча аромати не схожі між собою, крім ревеню, в них нічого такого спільного і немає. Пес, не симулюй! Зараз я дозніму відео і буду тебе любити. В мене від цього лабораторіо є відчуття таке більше якоїсь все ж одеколонності. Хоча на початках є відчуття отакого свіжого хрусткого румбамбару, який вмакнули в цукор, і ви його прям кусаєте, і відчуваєте запах і смак одночасно. І це такий смак кислючий, що зуби зводить. Я була однією з тих дітей, яких там, ну, дітей 90-х, які годували тим, що було. І я пам'ятаю, як, ну, для нас взагалі цукерки це було, шоколадні цукерки це лише на свято. Звичайно, там якісь карамельки, я пам'ятаю, мама щось не дуже часто мені купувала, бо то, типу, зуби вони псують, все таке. Печиво, то хіба мама якісь там пекла домашні машинкові печиво. Коротше, з ласощів не дуже сильно, щоб вибір був якийсь великий. Ну і літом, відповідно, це була різноманітна городина, і одна з таких ласощів це був вже такий стиглий, ну бо він теж має вирости і набрати своєї м'якоті, лист румбамбару, почищений від верхніх таких жорстких шкірок, вмаканий в цукор, і оце так я собі їла, храпустіла тим цукром. Чомусь ніхто не думав, що цукор теж дряпає емаль на зубах, ну Бог з ним. І в мене від цього лабораторію є от відчуття того такого румбамбару, але воно дуже швидко злітає. І що мене, в принципі, в лабораторію трошки навіть потішило, що коли злітає ревень, лишається така квіткова база, дуже схожа до тої, яку я відчуваю в Balenciaga Flora Botanica. Тому я собі подумала, що на літо, в принципі, хай буде, в мене він в колекції осідає. Ці лабораторії, вони є, боже, я хоч правильно читаю, L'Erbolario. Добрий день. Оці L'Erbolario, я бачила їх на мейкапі, це є бюджетний, здається, італійський бренд. Тобто собі як поливашку за невеликі гроші можна спокійнісінько на літо брати. Ще одна поливашка навіть за ще менші гроші, яку можна спокійнісінько на літо брати, і це теж на тему зелені, але вже в даному випадку не румбамбару, а трави.
Bi-Es Blossom Meadow. Я собі маю за звичку, коли тиняюся по якихось ашанах, лідлах, бідронках навіть іноді, тобто по таких продуктових супермаркетах заходити і дивитися, що ж такого супердешевого бюджетного стоїть на парфумерних поличках. Переважно в бідронці це взагалі якась повна печаль і тлен. В Лідлі там так само... Ой, в рота зайшла. Вибачте, в Лідлі це теж якась печаль і тлен, а от в Ашані, в нашому краківському принаймні, іноді буває доволі непоганий вибір бюджетних ароматів, там, власне, біесу є дуже багато. І я якось собі так, тиняючись, пронюховуючи біеси, які там стоять на поличці, пшикнула собі на руку зелений оцей Bi-Es Blossom Meadow і зрозуміла, що я їду додому, і я внюхаюся в цю руку, і мені подобається відчувати те, що там пахне. Він дуже мені нагадує, от є аромат Calvin Klein Contradiction, і там є такий душок сіна. І оцей душок сіна я теж в Blossom Meadow відчуваю. Хоча пес, не жалійся на життя, ще 5 хвилин. Хоча Contradiction він такий дуже сильно сухий, там і квітковості зовсім немає. А в Blossom Meadow є квітковість, і він такий трошки мускусний. Не можна сказати, що це якийсь супер геніальний, безподобний аромат. Хоча, як весняно-літня поливашка в коридор за невеликі гроші, ще й в нього стійкість така більш-менш нормальна, там близько 3-4 годин за аромат, який коштує $5, вважаю, взагалі безподобно. І він не пахне дешево. Тобто його можна абсолютно легко сплутати з якоюсь там легенькою Ніною Річчі, або, боже, як же ж вона... Донна Карен з яблуками. Пес, будь ласочка, будь людиною, дивись, в мене флакони падають. Пан монтажер нас потім застрілить. Давай я візьму тебе до себе, ти будеш збоку чемно сидіти. Ти будеш чемно сидіти? Сідай тут біля мене. Ватки в мене не кради. Я обіцяла вам зняти ще відео про собаку. Я мушу сказати, що я ще не визначилася. Бо для мене, як для інтроверта, трохи доволі дискомфортно, що вона завжди хоче перебувати от просто біля мене. От біля мене вона хоче, якщо я йду митися, вона зі мною в ванні. Якщо я щось готую на кухні, вона лягає в мене в ногах. Ні, мені з одного боку дуже приємно і лестить, що вона ходить зі мною всюди, але з іншого боку я така думаю, дай мені трошки особистого простору, тому що і спить вона теж зі мною. Ну, єдине, що на вулицю ми ще поки що не виходимо, бо я свою малу ще не встигла вакцинувати, тільки недавно другий раз у нас з нею був ритуал виганяння глистів.
Кому потрібна ця інформація, ви її чекали від мене, не чекали, але я вам її розказала, тому що таке сьогодні в мене сумбурне відео з псом. Продовжуємо про зелені аромати. Так, тут ми пройшлися з вами по мюглерах, про те, що все знають всі, і зачепили декілька бюджетів. І, напевно, я розкажу про ще один аромат, про який точно знають всі. Це є Eden від Cacharel. Теж таке дуже густе, суперквіткове болото, в якому я все ж відчуваю такі доволі чіткі зелені ноти аїру. І одне з моїх найулюбленіших дитячих свят – це зелені свята, пов'язане, от, власне, з запахом аїру, такого солодкого, п'янкого. І я оцей аїр в Eden від Cacharel відчуваю. З ним треба супер обережно, тому що він хоче літа, але він здатен душити. Тому я його люблю наносити десь отак далеко-далеко від носа, навіть десь там на джинси собі знизу пшикнути. Але люблю його носити в ту погоду, коли тепло, коли весна, коли більше 20 градусів. Тоді дуже гарно Еден розкривається. От просто там така велика піраміда в цього Едену, і відчуваєте ви то одну квіточку, якусь, то другу. Він так дуже гарно грає тоді той аромат. Якщо він далеко від обличчя, бо от просто тут його десь в зону декольте пшикнути, то, напевно, можна реально вчадіти. Так, і що? І тепер ми будемо з вами говорити про ті аромати, які не дуже сильно популярні на Ютубі. Grain de Folie від Gres, це моя недавня покупка. Пес, не гризи мені подушку, ну що ти за сатана? І це є аромат на тему цитрусів і м'яти. Надзвичайно тут м'ята приємна. Я собі десь сюди її пшикну. Тут м'ята така, от є лимонна м'ята, свіжесенька, і от вона так і пахне. От просто з самого старту майже немає спирту, і відразу чути таку приємну лимонну, якусь чуть-чуть солоденьку, дуже легко, зовсім не якась льодяникова ця солодкість. Гарно з квітом навіть м'яту. Тобто, коли от є пучок оцей м'яти, вона зверху вже квіточку пустила, і ця квіточка, вона чуть-чуть квітково пахне. Надзвичайно приємний аромат, творчиною даного аромату, до речі, якщо я не помиляюся, Наталі Лорсен. Треба, між іншим, зробити фото цього аромату і що? Відмітити Наталі Лорсен, щоб вона мене лайкнула. А що? Тут перемодньо так робити, так всі роблять, я так теж буду робити. Тому що дуже шкода, що цей аромат зняли з виробництва. Це, на мою думку, дійсно дуже хороша робота. Надзвичайно, надзвичайно він приємний. Чому він зерно божевілля, не знаю, тому що його можна було б спокійно назвати якоюсь там дівчачою радістю, тому що дуже він такий Простенький, приємний, м'ятний, свіжий, абсолютно на всі сезони і доволі стійкий на одязі, хоча зі шкіри злітає досить швидко. Я його була собі нанесла на плащ, не пам'ятаю, на плащ, здається. І плащ декілька днів просто я його вдягала, і я відчувала, що він пахне якоюсь такою м'ятною свіжістю. А зі шкіри він, або я внюхаюся, не знаю, ну, десь 2-3 години це максимум, він якось так дуже легко і швидко робить вшух. Так, і тепер ми поговоримо про зелені аромати, але з ароматом таких духмяних, розігрітих трав. І в мене тут є лісовий дружочок і польовий дружочок. Лісовий дружочок – це наш український нішевий бренд Partisan Parfums, і так і називається аромат Partisan. В мене в вигляді відливантика. Я його сьогодні зранку поносила на шкірі. О, до речі, знаєте, що цікаво в мене від цього Grain de Folie? Він залишає мені, холєра, в камері, напевно, не видно, такий маснуватий полиск на руці. І от пальто в мене таке шерстяне, тобто на ньому не було, слава Богу, видно плями, але мені здається, якщо на блузку якусь його пшикнути, то, напевно, пляма буде. Дивно. Дуже часто дивуюся, коли бачу от реально такі масляні якісь штуки від парфумів. Здавалося би, там не має бути так багато масел. Ну, може, він якийсь супернатуральний. Коротше, відволіклися. Partisan Parfums. Я обов'язково про цей бренд зроблю окреме відео, тому що мені сподобалися всі 6 ароматів, які були в цьому Discovery Set, який мені подарувала моя підписниця. Дай їй Бог здоров'я за те, що я мала можливість познайомитися з українською нішею. І з цієї всієї лінійки мені, власне, от Партизан сподобався найбільше, тому що він мені дійсно нагадує карпатський ліс. Він пахне хвоєю, такою розігрітою на сонці літньою хвоєю. От влітку вологим днем після дощу, але спекотним днем, саме так якось і пахне хвоя в Карпатах. Плюс до того всього я відчуваю таку якийсь легкий такий димочок і шкіру. І вони між собою, цей димочок і шкіра, так грають, переливаються. Дуже приємний аромат. Такий він строгий. І, ну, звичайно ж, це унісекс, бо ніша, тобто спокійно можуть носити жінки і чоловіки, але якби мені треба було його віднести до якогось гендеру, я б його назвала все ж таки те, що у нас прийнято називати маскулінними ароматами, бо він такий відвертий мужичок, такий з шкірою, такий строгий. От йому навіть оця чорна етикетка і чорна фіолка дуже сильно пасують, тому що він такий і є. Але надзвичайно для мене приємний і носибельний. Зараз мені якісь удики відчуваються. Я не пам'ятаю, до речі, піраміди взагалі ні фертелі. Тому зараз говорю просто таку повну оцібятину, що мені пахне з ватки і що я пам'ятаю, коли носила на шкірі. Він, до речі, з блотера і зі шкіри звучить практично одинаково. Ну і ще я його просто встигла рознюхати, тому я вже так собі, що не чую, то додумаю.
Коротше, подобається, і я би його, от чесно кажучи, офлаконила в невеликому об'ємі для себе. Бо я знаю, що я такі аромати ношу не часто, але він мені подобається, і якихось там 20 мл я би з задоволенням собі поставила на поличку. Не пам'ятаю, в якому там об'ємі Partisan Parfums випускає свої аромати, здається, 50 мл. Так, ага, і в мене залишився останній відливантик пробничок. Це є ELDO Afternoon of a Faun. Якщо попередній це був аромат такого зеленого лісу, хвойного здебільшого, то оцей ELDO Afternoon of a Faun — це є запах. Так, вже, напевно, на себе не варто наносити, бо я в чадю, я ще й так в аурі, і тут в румбомбарах, а тут в гре. Це є аромат поля. Поля, де росте материнка, чебрець, якісь, не знаю, валер'яни, можливо, навіть якісь пахучі, полин. Дуже-дуже багато духмяних трав росте на цьому полі. І трошечки відчувається шкіра. От шкіра, вона тут далеко-далеко на фоні. В попередньому нота шкіри була більш домінуюча і вона підбита, на мою думку, була вже хвоєю. То тут навпаки перевернута історія, і тут першу скрипку грають трави, а підбивається вже це все запахом шкіри. Дуже сильно люблю Afternoon of a Faun. Він мені такий теплий, зігріваючий. Це для мене якийсь аромат домашнього кокону, аромат теплого чоловічого тіла, аромат такого якогось затишку, цього, коли, можливо, навіть можна якісь і сексуальні підтексти в ньому прочитати, це вже так, якби кожного фантазія по-своєму працює, але для мене це аромат такого затишного відчуття, коли я свого чоловіка обіймаю ззаду, ми так собі притуляємося, просто притуляємося, бо це приємно притулятися до живого тіла іншої людини, яка тобі тим більше ще й симпатична. Одним словом, дуже сильно хочу собі його поставити на поличку. Я підозрюю, що трохи в більшому об'ємі, ніж цей такий більш злий партизан, бо партизан все ж такий злюка, він такий більш серйозний. Цей набагато тепліший, і оце сінце просто надзвичайно приємне. Все, мені навіть вдалося, попри ці всі митарства, зняти відео. Пес он збоку біля мене, вам його трошки навіть видно, заснув. Боже, вона так вимагала любові. Вимагала, вимагала і заснула, Циля. Я тобі тут напшикала духами, зараз буду відкривати, провітрювати, вибач. Дуже дякую всім, хто провів таке трохи сумбурне відео разом зі мною. Я ж тут разом з вами чаю вип'ю. І трохи розкажу про свої плани на майбутнє в двох словах. Дуже сильно хочу зняти відео про Balenciaga. Я вже достатньо багато матеріалу назбирала. Я розумію, що хайп пройшов, і <laughs> зараз я своїх підписників нових там чи якісь великі перегляди не назбираю лише одною титулкою Balenciaga. Але мені здається, що в сегменті українського Ютубу довкола цього всього скандалу, верніше, навіть не довкола скандалу, а дуже поверхнево в нас пройшлися по даному скандалу. Це зрозуміло, тому що в нас війна і в нас Попри всякі балансіажні історії, в нас є дуже багато свого всякого на голові. Але все ж це тема серйозна, це тема педофілії і тема моральних принципів в світі моди. Одним словом, я дуже багато всяких цікавих фактів понаривала, переглянула всі, які можуть бути дописи, перечитала всі існуючі статті від таких більш-менш авторитетних видань і сподіваюся, що видам в результаті якесь цікаве пізнавальне відео. Так, потім я ще хочу заресерчити, бо я ще не ресерчила всю цю тему, подивитися, що ж там робиться з УГ, тому що, ну, загалом якось не файно то було, що про УГ ніби як вилізло якесь відео в інтернеті, де дуже жорстоко поводяться з овечками, яких, власне, вбивають заради угів. Ну і з іншого боку, якщо задуматися, все ж уг – це доволі жорстока історія, тому що баранці приємні, м'якенькі, кудлаті, а потім з них здирають шкірку і натягують їх на ноги і продають за великі гроші по всьому світу. І уг є гіпер, мега, супер популярні, тобто уявіть, яка кількість овечок вмирає заради того, щоб стати парою угів у всьому світі. Ну, а не тільки угів, а інших а-ля угів, які теж виготовлені з справжньої овчини. І це не суперпрактичне взуття, так щоб сказати, от по-чесному. Так воно зручне, так воно тепле, але для наших середньостатистичних мокрих зим не дуже то в угах і походиш, а якщо походиш, то вони дуже швидко вбиваються і перетворюються на шмати, які потім йдуть до смітника, і треба купувати нові уги з наступної овечки. І така якась трохи доволі жорстока історія. Одним словом, про уги я ще не читала, але собі таку галочку поставила як заміточку, про що хочу з вами поговорити. А ще мене чекають ще одні сліп за тест від підписниці. Я вирішила цього разу зробити трошечки по-іншому і поносити ці 12 ароматів, які вона мені прислала, кожні з них з тих 12 нанести собі на шкіру і потім ще раз перетестити і вже тоді відкривати, дивитися, що ж воно є відповідно у відео. От такі от в мене плани і справи. Все, дуже всім дякую за присутність. Підписуйтеся, приходьте до мене в Інстаграм, я там в сторіс кожен день якісь історії розказую. І пса показую. От, все. Дуже вам всім дякую, всім па-па.